Під час повітряної тривоги головне – не панікуй. Знайди безпечне місце поруч. У місті їх може бути кілька типів. Бомбосховища з вентиляцією, запасом води та міцними стінами найнадійніші, витримують навіть прямі удари. Метро – безпечне укриття. Глибокі станції захищають найкраще, але не всі мають його поруч. Підвали та підземні паркінги – швидкий варіант. Головне – без вікон і ближче до центру будівлі. Навіть це може врятувати. Модульні укриття збережуть від уламків, проте не захистять від прямого влучання. Не встиг вийти? Ховайся вдома, у ванній, коридорі, між двома міцними стінами. Кожен метр від вікна – плюс до безпеки. Кожне укриття – шанс вижити. Де їх знайти, ви можете дізнатися з інтерактивних мап або в органах місцевого самоврядування. Держспецтрансслужба наголошує: не ігноруйте повітряну тривогу та перебувайте в укриттях.